Людство так багато сьогодні намагається говорити там про космос, про переселення, адже всі розуміють, що історія людства закінчена, і клімат, і земля, і сонце, і місяць, і все про це свідчить.
Атмосфера.
Так, атмосфера, електромагнітне поле і таке інше, що ресурс закінчується, що це казки виявилися про мільйони років, мільярди Земля існувала і може існувати. Що більше наука розвивається, то більше вона підтверджує тоді Біблію, Слово Боже, пророцтва, історію, яка записана. І тому про це не хочуть говорити, щоб паніки жодної не було. Або щоб не віддати владу знову Богу. Люди тоді почнуть масово звертатися не до кумирів, до ідолів і до плоті, а почнуть звертатися до Бога.
До лже-месій.
Тому що вихід лише у Бозі, іншого варіанта немає.
Амінь.
У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році від створення світу народився Авраам, який є батьком євреїв. До приходу Христа проходить приблизно дві тисячі років. І в сімдесятому році десь відбувається руйнування Єрусалиму. Тобто історія ізраїльського народу як держави дві тисячі років. Що ми можемо бачити у подальшій історії? Прийшов Ісус, Месія, починається нове літочислення. І тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік від приходу Ісуса Христа відновлення Ізраїлю відбувається. Відновлення держави. І так само в Біблії написано, коли буде відновлено Ізраїль, не мине рід, а рід людський сто двадцять років. А якщо сто двадцять років візьмемо, десь дві тисячі шістдесят восьмий рік виходить. Ця епоха знову, ця ера, яка була, ця благодать всім народам-язичникам дана, закінчується. І потім починається знову нова епоха. Це друге пришестя Ісуса Христа, тисячолітнє царство. Усі події книги Апокаліпсису, які описуються, це печатки, це труби, вознесіння церкви,
Воскресіння мертвих.
воскресіння мертвих. Те, що було написано в шостому розділі, початки Христового вчення, чаші, суд вічний. Усі ці події, які були одразу людству розказані, від початку Бог показував. І ми наближаємося до цього часу, коли все це розпаковується у всьому. Ми, тобто, наближаємося до всіх цих подій. Тому кожній людині потрібно зробити вибір, де ти справді знаходишся. Ти з Ісусом, ти з Богом чи ти із сатаною. Час закінчується, і невдовзі буде нова епоха. І завжди, коли це відбувається, відбуваються колапси.
Колапси.
Події. І написано, люди від усіх цих подій будуть мертвіти від страху, від лих, що йде на весь світ. Але вихід – це Господь.
Амінь.
І я завжди згадую пророків. Мені дуже подобається цей писар пророка Барух, який був просто збентежений подіями, що відбувалися, цими жахами, що відбувалися навколо. І Господь говорив йому: не шукай великого, багато тобі не дам. Але на будь-якому місці, де б ти не був, буде дана тобі замість здобичі душа твоя. І для нас тут, коли ми діти Божі, ми знаходимося в Україні, тут йде жахлива війна, але ми довіряємо Господу. Ми віримо, що будуть дані нам наші душі. І для чого дані душі? Чому цьому писареві пророка було дано душу у нагороду за здобич? Скрізь посеред такого жаху. Тому що він записував в точності слова пророка, слова Слова Божого Ісуса Христа, апостолів. Тому записуйся щодня. Нехай це стане твоїм порятунком. Записуй ці слова, як ця людина, яка була просто в жахливому психологічному стані, у фізичному, в оточенні смертей, голоду, всього цього. Але Бог каже, твоя душа залишиться при тобі, щоб ти продовжував записувати слова пророків, слова апостолів, слова Ісуса Христа і продовжував проповідувати на своїх інтернет-платформах. Роби це. І хто зберігає Слово Боже, Господь обіцяє зберегти того від години випробування, що має прийти на весь Всесвіт. Це наші обітниці. Ми тримаємося їх, що не помремо, але житимемо і сповіщатимемо про чини Господні.
Тому ваша основа має бути апостоли, пророки, вчення, які дають апостоли, пророки і наріжний камінь Ісус Христос. Іншого не дано. І тоді ми маємо найбільшу обітницю, ту, яку а, колись мали євреї. Бог дає через апостолів, через пророків. Та обітниця, яку було дано Аврааму через Ісуса Христа, ми отримуємо Духа Святого і отримуємо усиновлення від Бога, стати сім'єю Божою, дітьми Божими. Ближче нікуди. Тобі не треба бути євреєм чи Ізмаїлом.
Якщо Бог за нас, хто стане проти?
Звісно.
І хто відлучить нас від Божої любові в Христі Ісусі? І ні смерть, ні життя, ні ангели, ні початки, ні сили, ні глибина, ні висота, ані інше яке створіння не відлучать нас від Божої любові, що в Христі Ісусі. Тож, якщо Бог за нас, хто стане проти? Головне, щоб Бог був з нами і Бог був за нас, щоб нам залишатися дітьми Божими і підтверджувати цей статус.
Амінь. Не пропусти цей шанс. Нехай благословить вас Господь, щоб ви зрозуміли, усвідомили, почули, побачили цей шлях і не пропустили милість та благодать, для чого прийшов Христос, навіщо Він послав своїх апостолів. Для чого в усіх народах є люди Божі, є церкви Божі, церкви первістків. Навіщо у всіх народах? Щоб кожен міг стати сім'єю Божою, дітьми Божими.
Народитись.
Народитись від Бога.
Народитися та зростати від Бога, щоб наслідувати Царство Небесне і царювати з Христом.
Амінь.
Амінь.
Амінь.